Мед для мами. Іван Малкович. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду. Адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна. Бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся. Так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй допомогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, за фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи. Прямо направо фонтан, палк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: Вибачте, а де тут продають мед? Та он же навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний ескаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Дорожні роботи. Перехід за сто метрів. Ого, зітхнув зайчик. Сто метрів так далеко. Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку, пані кінгуру, у якої на животі була величезна кишеня. Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона. Ні, до медової, відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню, засміялася пані кінгуру. Зайчик так і зробив. А тепер міцно тримайся, вигукнула пані кінгуру, високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапками робітники, сигналили машини, а міліціонер свістив у свістульку і кричав: Так не годиться, так не годиться. Дорогу не можна перестрибувати. Мадам, верніться. Але пані кінгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входа в медову крамничку. Оце політ, захоплено сказав зайчик. Він виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзинь-дзелень, задзвонив дзвіночок на дверях. Добрий день, привітався зайчик. Добрий день, зайчику, усміхнулася із-за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли свіже морквяне варення. Хочеш? Ні, дякую. Я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами, вона застудилася. О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик, похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики й ведмеді люблять мед і всі на меді. Жи-жи-жи, чому це так? Ти скажи. Ой! Пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий. Усе довкола закружляло, вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб. Куди женеш? Бурчав він. Збив мене з лап. Вибач, я, я, я загубився, сказав зайчик. Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси? Ні, ні, не знаю. А як називається ваша вулиця? Втрутився в розмову перехожий пан Фламінго. Як називається? Розгубився зайчик. Ой, тато ж мені казав, на вулиці є велика вежа з годинником.
Якраз навпроти мого вікна. Я придумав, раптом вигукнув ведмедик. Ось мій будинок, бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку. Так вони й зробили. І сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. Ого, як тут гарно! Вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто. Червоні дахи, безкінечна річка з човенцями й корабликами. А над усім цим заходило велике золотаве сонце. Вежа, моя вежа з годинником! Вигукнув зайчик. Он вона, бачиш, тепер я знаю, як мені йти. Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав: Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене, на велику покатаємося. Добре, сказав ведмедик, це я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду. Тільки подзвоніть мені і скажи номер свого будинку і назви вулицю. Мій номер телефону один, два, три, чотири, п'ять. Засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло і похолоднішало. Тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жижи, то зі-зі, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик взяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати у нього дорогу і оперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати у воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло і його серденько.
Його очі наповнились слізьми, і він міцно зажмурився, щоб не розплакатися. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом. «Ой!» – тільки й спромігся сказати зайчик. «Як? Як ви це зловили?» «Е, це ще нічого», – радісно мовив пелікан. «Недавно у Дніпрі я спіймав отакенну щукенцю», – усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався у кожну вуличку, у кожну щілинку. На позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке ж-ж-ж, з-з, ой-ой-ой. Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер п'ять. «О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля мого дому», – зрадів зайчик, скікнув у відчинені двері і сів на заднє сидіння. Він лише тепер відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. «Зупинка вулиця Морквяна», – оголосив трамвайчик. «Морквяна?» – не повірив своєму щастю зайчик. «Та це ж моя вулиця і моя зупинка. Я згадав!» – вигукнув він і вистрибав у відчинені трамвайні двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. «Зайчику, синочку!» – раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив і закричав: «Мамо! Мамо!» І кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно-міцно обняла. «Де ж ти був? Де ти блукав, мій маленький, мій найдорожчий заєньку?» – усю повторювала вона. «Мамо, я, я ось, це тобі, для горла». І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці, в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духм'яним липовим медом.